Привіт! Мене звуть Віка. На зв'язку команда Sex Education, школа сексуального виховання для підлітків та батьків. Як ви пам'ятаєте, тепер у форматі подкастів ми обговорюємо важливі та актуальні теми у житті підлітків та батьків. Сьогодні нашою експерткою буде Олена Петрівна Березовська, лікар-дослідник, акушер-гінеколог, автор 11 книг, публіцист, засновник та керівник Міжнародної академії здорового життя у місті Торонто в Канаді. Олена Петрівна, вітаю вас.
І я всіх вітаю. Приємно долучитися до цього цікавого етеру, який ми проводимо, і будемо розглядати, знову ж таки, цікаве питання про статеві відносини.
Так, і не секрет, що невід'ємною частиною життя кожної жінки є щомісячна менструація. Але поряд із цим у наших дівчат, особливо у підлітків, є багато питань, які б ми хотіли сьогодні основну частину з них розібрати і почати з того, коли повинна виникати перша менструація.
А перша менструація, яку ми називаємо в медицині менархе, вона з'являється приблизно в 11,5-13 років зараз у сучасних дівчаток. Звичайно, у мого покоління це було приблизно 13-14 років, але норму ми вважаємо це появу менструації першої до 16 років. Тобто, навіть якщо вона трошки пізніше, це нічого страшного в цьому немає. І поява залежить від багатьох факторів. Поява менструації говорить про те, що у дівчинки почалися цикли з дозріванням статевих клітин, що ми називаємо овуляцією. І насправді менструація не є первинна, а ми говоримо, що в питаннях запліднення і виникнення вагітності відіграє роль, власне, овуляція, тобто дозрівання статевих клітин. Тому я вивела такий закон, як кажуть, відносно філософське жіночого життя, що первинна овуляція, вторинна менструація. Це так, як знаєте, як нас вчили первинна матерія, вторинна свідомість, так, по філософії. Так от, у дівчаток основне грає відіграє овуляція. Але овуляцію ми не можемо в більшості випадків спостерігати, тому що вона прихована, це всередині тіла. І доки ми навчимося відрізняти оці, як ми кажуть, овуляторні симптоми, потрібен час, потрібне, як то кажуть, розуміння свого тіла, і тоді можна, в більшості випадків можна знати, коли ця овуляція приходить. Але менструація виникає в більшості випадків на 14-й день після того, як була овуляція. І, власне, менструація – це те, що ми можемо побачити. І от поява регулярних менструацій говорить про те, що є регулярні овуляції, тобто жінка вже статево дозріла, вона може досить легко завагітніти в такому молодому віці. І на цьому і базується, що менструація говорить про певне здоров'я і також гормональне здоров'я дівчинки, жінки.
І є тим етапом, коли вже потрібно думати, як запобігти небажаній вагітності, тобто як навіть в плані початку статевих відносин, тобто можна вже завагітніти, і це треба розуміти.
Зрозуміло. Також існує багато розповсюджених думок, навіть можна їх назвати міфами щодо теми менструація, і одним з найрозповсюдженіших з них є, чи можна приймати ванну при місячних. Адже одні кажуть, що не можна, адже це може спровокувати появу великої кровотечі, інші навпаки, що це може знизити больовий поріг, якщо, наприклад, у жінки болючі місячні. Хто з них таки правий?
Якщо говорити про ванну чи взагалі про гігієнічні процедури, звичайно, ми надаємо перевагу душові, тому в більшості країн світу ви можете побачити, що навіть у ванних кімнатах немає ванн, а є душ, так? Чому? Бо він гігієнічно більш правильний, тому що ми змиваємо все, весь бруд зверху донизу і, звичайно, туди нічого не потрапляє, якраз між ногами в ділянку промежини. Тому в плані якраз гігієни навіть під час місячних, звичайно, краще користуватися душем, а не ванною. Знову ж таки, ванна не є протипоказом для прийняття і навіть під час місячних, і це не приведе до якихось побільшення кровотеч і так далі. І ми не говоримо про дуже гарячі ванни, ми говоримо про звичайну, скажімо, температуру, яка не викликає такого серйозного почервоніння тіла, тобто без перегрівання. А можна приймати, і дійсно тепло може зменшувати болючість місячних, але відразу говорю, що є, наприклад, грілки, які можна використовувати на низ живота, і вони можуть, це тепло може безпосередньо діяти на низ живота і знімати болючість під час місячних. Тому не обов'язково приймати ванну під час місячних, щоб тільки знизити біль. Також, якщо ми поговоримо взагалі про болючість місячних, а тут так само існує дуже багато міфів. І найгірше, власне, коли молоденькі дівчатка, такі підлітки, мама затягує до лікаря, і той каже, ой, в дитини там ендометріоз, і ще якісь проблеми, ще якісь проблеми, і треба сидіти на гормонах, і це все погано. А майже 80% підлітків мають болючі менструації різного рівня. Тобто у когось це ниття живота, у когось це може бути досить болюче. І це ми називаємо дисменорея або альгодисменорея. І ми називаємо це первинною альгодисменореєю, тобто вона виникла з початку місячних. Чим більше дівчинка дозріває статево, і далі, якщо там вона вже стає жінкою, вагітніє, народжує дітей, тим менше ці симптоми з'являються. Тобто вони щезають поступово з віком, і в цьому немає нічого поганого. Якраз це я говорю, що так і має бути в більшості жінок.
Але чому ми кажемо, ну, що кожна дівчина не повинна мучитися цими болями, тому їх, значить, це потрібно обезболювати. І знову ж таки, тут дуже багато, як так кажуть, міфів і слухів, а насправді працюють дуже добре нестероїдні протизапальні препарати, така ціла група, і найчастіше, найкраще себе зарекомендував це ібупрофен. Ібупрофен, напевно, багато хто чув за цей препарат, його використовують також в педіатрії для лікування там температури і зняття болю, так само як парацетамол. Але парацетамол трошки гірше діє. Тому ібупрофен себе зарекомендував дуже добре. Ми рекомендуємо приймати ібупрофен, в залежності там від дози, але ми рекомендуємо приблизно за день-два до початку місячних. А якщо навіть не прийняла, якщо, наприклад, дівчинка не знає, коли в неї місячні будуть, чи жінка, так, то ми рекомендуємо прийняти хоча б перші 2 дні. Далі можна не приймати, бо далі вже такого болю немає. А біль викликається, чим викликається біль? Справа в тому, що у матці виробляються такі речовини, які ми називаємо простагландини. І ці речовини приводять до скорочення цих м'язів, бо матка – то є м'язовий орган, то є м'язи там. І, власне, це скорочення м'язів приводить до болючості. І ібупрофен, він подавлює дію цих простагландинів, тобто він нейтралізує цю дію, тому біль ця щезає. Так що в більшості випадків це допомагає. І якщо цей препарат чи йому подібні не допомагають, ну тут вже можна і потрібно пройти обстеження, тому що це можуть бути проблеми з відтоком крові, наприклад, заросша пліва і ще інші, кажуть, проблеми, перегородка в піхві, тобто якісь вади розвитку матки і піхви. Тому тут краще сходити до лікаря і вияснити, зробити УЗД, наприклад, огляд, і вияснити, чому є такі сильні болі під час місячних. От. Але ще раз повторю, що найчастіше це є звичайна банальна оця дисменорея, і вона лікується. Далі, які ще методи обезболення? Як можна обезболити? Ну, в першу чергу треба зрозуміти, що під час місячних не треба гратися в якісь рекорди і займатися тою справою, якою ви займалися, наприклад, фізична активність. Тобто можна зменшити фізичну активність. Знову ж таки, доведено, що легкі фізичні вправи, тобто фізкультура, ну, чи спорт, зменшують больові симптоми, тому що покращується кровопостачання матки і вимиваються всі ті, як то кажуть, речовини з матки. Ну, знову ж таки, якщо це дуже інтенсивний спорт, особливо на низ живота, навпаки, може погіршити. Тому ми мусимо мати певну міру відчуття. Як нам стає гірше, то краще ми себе не насилуємо. Далі, власне, тепло. Тепло на низ живота можна ставити грілочку 2-3 рази в день на 20-30 хвилин, основно на 20 хвилин.
Можна ставити гарячий пісок, гарячу сіль, але знову ж таки треба ставити через прокладку якусь, наприклад, рушник, і не доводити до опіків. Тому треба, як то кажуть, підходити так само до цього питання без фанатизму. Тобто тепло дійсно допомагає. І оце такі от міри, які можна прийняти. Тут дуже-дуже важливо зрозуміти, що менструація – це, напевно, той період, коли треба просто спокійно відпочити, полежати, можливо, зайнятися якоюсь простою роботою і не старатися вести такий же ж активний образ життя, як це було, наприклад, до місячних, тому що це особливий стан наш, і тому треба шанувати себе під час місячних.
Зрозуміло. Тобто з питання гігієни найкраще все-таки буде скористуватися, наприклад, теплою грілкою, аніж прийняти ванну, правильно?
Так, цілком правильно, тому що це простіший метод і більш безпечніший. Так.
Зрозуміло. І знову ж таки, якщо ми вже заговорили за гігієну, таке питання: як часто дівчатам потрібно змінювати жіночі прокладки та чи слід використовувати тампони? Багато хто з батьків навчають дівчат тому, що це може бути небезпечно, боляче, а інші навпаки кажуть, що якщо ти в ці дні хочеш, наприклад, піти до басейну або відкритої якоїсь водойми, скористайся ними. І тут виникає питання, знову ж таки, хто з них прав і чи взагалі потрібно йти, наприклад, до відкритих водойм під час менструації. І якщо йти, то все ж таки, чи можна використовувати тампон у підлітковому віці, чи ні?
Це гарне запитання, і, власне, трошки розповім і про прокладки, і тампони, і навіть менструальні чаші, які зараз рекламуються всюди, так? Дивіться, все залежить від того, ну, найкращий, скажімо, метод, найкращий метод гігієни у дівчат – це є гігієнічні підкладки. Тим більше вони зараз виробляються різної форми, різної товщини, і в цьому якраз їхня перевага, що є нічні, наприклад, які досить великі, є міні-прокладки. Ну, міні під час місячних, звичайно, ми не використовуємо. Тобто ми використовуємо тільки, власне, потрібно для місячних. Чим вигідні прокладки, що вони є гігієнічні в тому плані, що те, що накопичується у піхві, воно виходить назовню і воно залишається на прокладці, а не залишається там в піхві. Розумієте? Це є природній відтік, і в цьому є якраз перевага. Значить, я рекомендую, наприклад, всім дівчаткам вести такі календарі по використовуванню кількості прокладок, особливо, якщо є підозра, що місячні досить такі об'ємні, тобто здається, що багато крові втрачається, Тому я завжди кажу, давайте ми порахуємо приблизно, скільки ви прокладок і цих підкладок використовуєте, то треба вести такий щоденничок, що через яку кількість годин там, наприклад, змінюють. Але це вже, кажу, в тих випадках, коли є сумнів, що менструальна кров, ну, що є, наприклад, є менструальна кровотеча. Тепер у відношенні тампонів. Я вас, напевно, здивую, вивчала дуже добре історію виникнення цих тампонів, вони ще були навіть до Другої світової війни. Але потім їх кому рекламували? Коли рекламували? Власне, рекламували ті ж самі лікарі, рекламували за оплату і серед молоді, дівчат, спортсменів, ті, які ходили в басейн, ті, які плавали і так далі. І тому казали, дивіться, навіть під час місячних ви можете ходити в басейн, ви можете плавати і так далі. Ну, і при цьому у вас не буде виділень. З однієї сторони, так, це правильно, що можна використовувати тампон і йти в басейн. З іншої сторони, запитуємо, а чи потрібно туди йти під час місячних, особливо відкриті водойоми. Ні, цього не потрібно робити. Тому, якщо у вас місячні, я вам не рекомендую плавати у відкритих водойомах, мається на увазі річки, озера, море і так далі. Тому що там вода не хлорується, там вода не стерильна, там є бактерії, і під час місячних кров і також виділення, а вони є добрими середниками для розповсюдження бактерій. Тому краще цього не робити. А якщо є якісь змагання чи потреба ходити, скажімо, в басейн, так, можна скористатися. Знову ж таки, треба себе запитати, чи варто йти мені плавати в басейн. Чи можна дівчатам використовувати взагалі тампони? І тут так само багато міфів, що якщо не порушена цнотливість, то тампони погані. Так, є різні форми пліви, і не завжди підійдуть тампони. Також ввести тампон це простіше, ніж його витягнути. І якщо витягати агресивно, швидко, так можна пошкодити цю пліву. І тому в більшості випадків ми рекомендуємо дівчатам, в яких є непорушена цнотливість, використовувати тампони. І далі тампони потрібно використовувати в день, а вночі їх не можна використовувати, тому що це значно підвищує рівень дуже серйозного ускладнення, яке може привести навіть до смерті, це є синдром токсичного шоку, тому що все те, що повинно вийти, накопичується, власне, на тампоні, залишається в піхві і починає всмоктуватись оці всі інгредієнти крові, мертвого ендометрію, оцього, тобто, який виділяється разом з кров'ю. Це все може навпаки смоктуватись кров'ю і викликати оцей токсичний шок. Тому ми не рекомендуємо використовувати тампони вночі. Вночі треба використовувати ці підкладки, тим більше вони є різні. Навіть можна використовувати оці памперси, як то кажуть, ну, підгузники, а спеціальні навіть є зараз трусики нічні, які можна використовувати. Тобто зараз насправді є такий колосальний вибір, що Ну, я думаю, що кожній жінці можна підібрати щось своє індивідуальне. І тепер на рахунок менструальних чаш, які зараз дуже рекламуються, бо кажуть, що екологічно чисті і так далі. Тут є певні моменти, що введення чаші і виведення, тобто введення в піхву і, як то кажуть, потім її потрібно витягнути, помити, очистити. Це досить такий момент брудний, скажімо так. Треба робити там, де є вода, там, де є, там потрібно використовувати методи дезінфекції цієї менструальної чаші. І так само, якщо цнотливість не порушена, ввести чашу і вивести це є проблематично, це якраз не дуже підходить для дівчат. Знову ж таки, чаші не можна використовувати вночі, в більшості випадків, хоча зараз деяка є реклама, що ніби можна до 6-12 годин утримувати там. Для чого, я це не розумію. Тому що насправді, якщо природа дає можливість вийти оцим виділенням назовню піхви, то, напевно, природа не дарма так зробила, тому для чого накопичувати 6-12 годин ці виділення? Тому я вважаю, що це не зовсім правильні рекомендації, і вони основані просто, я не знаю, на чому вони основані, це просто рекламне якесь таке, нічого більшого. Так що чаші так само можуть використовуватися, але я кажу, що більшості дівчат, які не вели статеве життя, мало ймовірно, що ми можемо використовувати їх. Оце такі три важливі, як то кажуть, середники, які може використовувати дівчинка.
Зрозуміло. І якщо підсумувати усе сказане щодо противопоказань під час менструації, дівчатам необхідно зменшити фізичне навантаження, такі тяжкі.
Так.
По-друге, не слід відвідувати відкриті водойми. І останнє питання щодо того, чи можна займатися сексом під час менструації і які наслідки можуть бути.
А насправді сексом можна займатися, я вас здивую, так? Саме цікаве, що заняття сексом може зменшувати болючість місячних, знову ж таки, за рахунок оргазму і скорочення м'язів матки і зменшення, власне, накопичення цих речовин, які приводять до болю. Але тут є певні попередження, що оскільки кров дійсно є таким добрим середником перенесення, бо це рідина, перенесення бактерій, і також враховуємо, що менструальна кров – це не просто кров. Менструальна кров містить велику кількість мертвого ендометрію. Це, хто не знає, що таке ендометрій, це та тканина, яка знаходиться всередині матки, і 2/3 цієї тканини відшаровується під час місячних і виводиться. Це мертві клітини, розумієте? Але знову ж таки, якщо є мертві клітини, це є дуже добра таке середовище для бактерій. Тому що потрібно зробити, якщо хтось хоче жити статевим життям під час місячних? В першу чергу треба використовувати презервативи чоловікам. Це не для захисту їхнього статевого члена від крові, це для захисту піхви жінки від можливого попадання бактерій, які є на статевому члені. Як би ти не вимивав цей статевий член, все рівно певна частина є в складках, і тому ми рекомендуємо, що якщо вже жити статевим життям під час місячних, треба використовувати презервативи. І завагітніти під час місячних неможливо. Тобто, якщо це місячні справжні, то неможливо. Тому ми не переживаємо тут в плані попередження вагітності, ми в основному переживаємо в плані попередження інфекцій. От. Ось такі поради в плані статевого життя під час місячних.
Дякуємо вам. Було дуже цікаво почути ваші інформативні відповіді на цю важливу тему. Сподіваюсь, тепер дівчата не будуть хвилюватися перед початком своїх перших критичних днів, а ті, хто вже мають їх, будуть знати, що ж робити під час болючих місячних, наприклад.
Я хочу тут сказати декілька слів про критичні дні. Справа в тому, що це не є критичні дні, це термін, який журналісти колись давно, років 15 тому, чи десь приблизно 15 років тому назад, почали використовувати помилково, тому що, а в чому критицизм, в чому критика, скажімо, критичний стан місячних? Абсолютно нічому. Це, власне, говорить про те, що жінка не вагітна. Все. Тобто критики ніякої немає. Критичними днями за часів моєї молодості, молодості моєї мами, як то кажуть, в минулому, називали ті дні, коли можна завагітніти. І вони були критичні в плані якраз того, щоби зачати дитину, і навпаки, щоби не зачати, щоб берегти себе від вагітності. І оскільки ці дні було важко про них дізнатися, то оцей період овуляції, дозрівання статевих клітин називали критичним періодом. Я не знаю, хто коли де зробив помилку, але також цю помилку, я знаю, що це почалось від публікацій журналістів, а далі підхватили лікарі, які абсолютно не думають, не мислять, і почали називати місячні критичними днями. Це неправильно. Тому я завжди, завжди в своїх лекціях і виступах говорю, давайте ми відійдемо від цих помилкових назв, від цих помилкових тверджень. Ми живемо в 21 віці, ми повинні розуміти, що деякі назви не є правильні. Тому менструація – це є менструація або місячні, а критичні дні – це Як то кажуть, більш стосується тоді, коли можна чи не можна завагітніти, і тут ці дні викликають страх, бо хтось хоче завагітніти, а хтось не хоче завагітніти, розумієте? Ось в цьому і є критичність моменту. <laughs> От.
Зрозуміло. Дуже добре, що ми розкрили тему менструації сьогодні. Нашим слухачам ми дякуємо за прослуховування. Обов'язково слухайте наш попередній випуск, якщо ще не зробили цього, про підготовку до першого статевого акту та ще багато інших цікавих тем було розкрито нашою експерткою Оленою Березовською. Дякуємо вам дуже за ваші відповіді. Бережіть себе.
Дякую, що ви мене запросили, і до наступних зустрічей.